Багато наших хлопців воюють, віддають саме найдорогоцінніше за все – це своє життя. Заради нас. Заради нас, щоб ми могли жити. Щоб ми могли жити кожен день і радуватись, що наші дітки бігають і посміхаються. Щоб ми могли зранку випити каву. Але ж життя коротке, бо коли йде війна в державі, вона забирає найкращих. Найкращих – це наших дітей.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені.
Сьогодні пішов у вічність наш малий, наш синок, наш Коля, наш бойовий побратим. Він був не один з кращих, він був найкращий. Сьогодні плаче не тільки родина, не тільки бойова родина та бойові побратими. Сьогодні плаче і ридає вся Україна. Ми не так хотіли приїхати до нього в гості. Вберегти воїна на війні – це дуже важко. А Коля був справжнім воїном. Він був справжньою людиною, людиною з великої літери. Сьогодні плаче вся 92-га штурмова бригада. Ми плачемо всі хлопці, мужики, ми не можемо стримати наших сліз. І це не сором. Сьогодні ми проважаємо найкращого нашого брата, сина, побратима. Я хочу сказати просто, будь проклята війна! Будь прокляті рашисти! Недолюдки, які забирають наших найкращих дітей! Коля, синок, нехай земля тобі буде пухом. Я кланяюсь вам, батьки рідні. Він був нам справді сином. Я кланяюсь вам, кланяюсь вам, стаю перед вами на коліна. Вибачте нас. Вибачте нас. Ми помстимося за нього. Я клянусь вам.
Шановна громада, так сталося, що весь Колін шлях з дитинства і до смерті також пройшов на моїх очах. Я мав честь бути останнім серед вас, хто його бачив живим.
Він був добрим сином, був гарним чоловіком і батьком, був справжнім солдатом, хоча я з ним не служив, але я це знаю. Він захищав Харківщину в складі 92-ї бригади, він визволяв її. Він був у всіх важких точках, де найважчий був фронт, там була 92-га бригада і там був наш Коля. І завжди він випромінював життя. Він дуже переживав за своїх хлопців. Він дуже болісно переносив втрати. І ніколи в житті не можна було подумати, що таке станеться з ним. Тому що, правда, сказали хлопці, він був найкращий. Вічна пам'ять про нього залишиться. А ми з вами повинні достойно жити. Так, щоб кожним своїм кроком, кожним своїм подихом бути їм вдячним і при можливості, так як він, послужити нашій батьківщині. Слава Україні!
Велика і тяжка втрата. Коля був моїм другом дитинства, кумом і братом по життю. Багато в чому був для мене прикладом. І багато коли в важких моментах йшов за мною пліч-о-пліч. І найбільше я чекав його повернення. Тому я б хотів би подякувати батькам за те, що був такий в моєму життю. Друг, якого я з гордістю можу назвати братом. Давайте завжди будемо пам'ятати про нього, тому що він віддав за нас своє життя.
Ти не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм Серцю лежав.